Не втрималась, відкрила відразу, тому що до нас прийшла ще одна посилочка з експонатами для нашого музею. Е, нагадую, що з першого грудня ми відкриваємо музей у центрі ремесел "Дунстан" і для того збираємо різні старовинні речі. Ось такі керосинові лампи прийшли для нашого музею. До речі, у моєї бабусі теж була керосинка, але не така. Така керосинка, як у моєї бабусі, також є в посилочці. Ось така тут гнітечок заправлявся. Пам'ятаю, коли не було світла, завжди бабушка запалювала керосинку. А ще тут є баняк. Ставте лайк, до речі, ті, хто хоча б раз в житті їв е, бараболю, зварену в баняку. Е, Бабушка колись поросятам варила бараболю, найсмачніша була бараболя, та, що з баняка. І ось така прасочка до нас прийшла. Е, до речі, ніколи не користувалась такою праскою. Потрібно буде спробувати попрасувати. Сюди всередину насипався жар, замикалася вона і ой, прасували. Ну, в середньовіччі жінки були такі накачані. Важкувата прасочка. Багато цікавого чекатиме на нас в вашому музеї, отож запрошуємо. З першого грудня ми відкриваємось.